Бензокоса дохла, не заводиться зовсім. Ну і як завжди в таких випадках починаємо з самого головного. Це чи, чи є іскра, чи поступає топливо. Ну, е, дивимося свічу в першу чергу. О, той купачок зріжся. Свіча виглядає мокрою. Так, шукаємо, де можна замасувати себе. Так, іскра є. Прийдеться дивити карбюратора. Так, поки в нас є світло, я включу компресор.
Так, розібрав я карбюратор. Що зразу кидається в очі, це те, що ігла трошки загнута. Дивіться, ігла. На даному виді карбюратора, на китайських вона йде нижче. На даному карбюраторі вона має бути ідеально рівна з, з цією площиною. А так, якщо прикласти щось рівне, то зразу видно, що вона, ну, трошки вона пригнута. Те були не сильно затягнуті, можливо, підтягували десь повітря. Такий варіант можливий. Тут прорізали, ну це я прорізав, поки не купив собі таку викрутку спеціально для цього карбюратора, де там під таку зірочку внутрішню, то так прорізають ноживкою по металу, і тоді можна регулювати, викручувати ці болти. Ну, видно, що хтось вже лазив карбюратором. Так, насос ускоритель стоїть, я його зразу викидую, тому що пила вже, бензокоса вже з дві тисячі вісімнадцятого року. Я навіть не перевіряю, тому що гарантовано там він вже пускає, бо це їх основна болячка, їх максимум два роки. І вони вже ті насоси виходять із строю. Тим більше, якщо людина косить так, не зажав газ і косиш, а і люди косять, вал відійшов, дав газ, жин, жин, жин. <laughs> Це є дуже недобре так косити, в першу чергу також. І цей насос ускоритель, бо тому що кожного разу, коли ви даєте газу, він там зношується. А майже половина людей саме так косять. Я не знаю чому, така в них звичка. Це неправильно так косити, перегазовуючи. Отже, зараз заглушу насос ускоритель, відкручу ті винти, все продую, відрегулюю положення ігли. Ну, складом будемо дивитися. Включусь, вже подивимося, як вона буде працювати. Оце так сюрприз. Не було в мене ще такого. От що значить професіонали, коли ремонтують. Я спочатку й не завважив. Дивіться, ця прокладка. Бачите, яка вона? Її поставили неправильно. Спочатку поставили цю прокладку, Так. А потім уже оцю прокладку. І зато на ній оце все, ну, від кришки оце витиснулися оці такі. Так. Як це справити? Берете звичайний утюг, рівну дерев'яшку і утюжком проутюжуєте. Але утюг треба слідкувати, щоб він злегенька чуть-чуть так був нагрітий. А, ну і він гарно вам це все. От я зараз проутюжу оту прокладочку і покажу. А це взагалі з-за цього бензокоса, звичайно, не буде заводитися, тому що ось бачите оці два клап... оце, оцей клапанчик і оцей, оці два пелюстки. Оцей і оцей. Що? Вони закривають, дивіться, якщо я так прикладу. Так. Вони мають закривати, дивіться, оту дирочку і оту, ті дві дирочки. Це свого роду, ну, пелюсткові клапани такі. Так, сюди топливо за, за, затягує. Е, поршень йде вгору, коли ви заводите, чи коли вже бензокоса працює. Принцип роботи карбюратора – це вакуум. Якщо десь підтягує воздух, то зато якраз він і не буде працювати. Тому і він має бути герметичним. І якщо поршень їде вверх, вверх, знизу у картері робиться розрідження через імпульсний, імпульсний канал. Оцей, це розрідження, вакуум, якби затягує топливо в цю верхню камеру. Ну, затягнуло, тоді поршень е, їде вниз, робиться втиск і навпаки цей клапанчик закривається. І цей, ну, він якби перепускний. Там затягнуло туди, потім туди. Якщо цікаво принцип роботи, не буду зараз вдаватися в подробності. Я в відео, як працює даний вид карбюратора, можете подивитися. Але ж, ну, це дуже важливо. Та пластинка має герметично прилягати, і ці клапанчики мають бути рівними, не пігнутими на своєму місці. Отже, йду утюжком проутюжу, зберу. Вже проутюжив я утюжком прокладочку. Звичайно, вона вже не буде як нова, трошки сліда залишилися, але працювати буде.
Бачите, вона так, ну, можна казати, ну, майже ідеальна. Головне, щоб вона, вона була рівна, щоб оці клапанчики не, не були пігнуті. Деколи, ну, якщо вже бензокоса чи бензопила довго, ну, має багато років, то ця частина провисає так, і якби вона видувається так, то можна час від часу, ну, так утюжком підрівняти цю мембрану. Ну, це такий лайфхак, <laughs> скажімо так, від мене. Щоб заглушити насос ускоритель, я використовую от таку, от так, таку манжету. Ну, у нас я купляю це в тракторному магазині, де запчастини до, до сільськогосподарської техніки, до тракторів, до грузових автомобілів. <clears throat> Такі уплотнительні якби резинки, манжети, часто їх, ну, можна на спецтехніці зустріти там десь на якихось штоках, домкратах чи тому подібне щось. Ну і можна навіть по діаметру заміряти і підібрати. Це, ну, майже ідеально. Оцей на, ну, підходить для... Тому що вони бувають різні, на різні карбюратори різного діаметру. Так, ну і довжину довгу, ну, бажано навіть чуть менше, як, як цей поршеньок, що був, використовувати таку довжину. Головне, щоб було герметично. Тому що карбюратори, які мають цей праймер підкачки, тут і додатковий канал такий йде, бензиновий. І якщо ви зробите довгу резинку, ви цей канал за-, закриєте і взагалі не буде поступати топливо з бензобака. Майте це на увазі. На тих карбюраторах, де немає праймера підкачки, можна довший пущати, не буде проблем. А на тих, що з праймером, тільки такі короткі, як цей поршеньок, і навіть чуть менші.
А тут погляньте нагар, віконечко забито. Бензокоса не буде працювати добре, якщо такий нагар. Вона буде просто душитися. Плюс насос ускоритель, ну і через це були проблеми. Я так розумію, по цій причині взялися ремонтувати карбюратор, як завжди люди думають, що вина завжди всьому лише карбюратор. Ну і неправильно його склали, тому вона взагалі перестала заводитись. Зараз це почистимо, складемо. Так, віконечко я почистив. Так має бути. Кольцо живе, дивлюся, воно, ну, якщо ножиком так, кінчиком ножика його по, ну, пошатати вверх-вниз, воно має мати люфт і має пружинити в сторону поршня. Тобто воно не залягло. Ну, збираємо все докупи опять і заводимо. А на другий день мене чекав неприємний сюрприз. Вчора бензокосу зремонтував, все добре, навіть трошки покосив. А дивіться, праймер пустий і майже не підкачує. Що це означає? А це означає, що клапан форсунка вийшов зі строю. Ну і відповідно, хто розуміється, це, ну, саме погане, що може статися з карбюратором, не рахуючи ще те, що коли виб'ється посадка ігли карбюратора. Фактично, це дві поломки, при яких е, ну, карбюратор, як кажуть, можна викидати на помийку. Ну, звичайно, можна поморочитися, там, якщо є е, якийсь беушний карбюратор, то можна вибити цей жикльор. Зараз я вам його покажу. Ось дивіться, оце клапан форсунка. Тут він, його можна побачити в цій камері. І він тут, ну, наче гланда так звисає. Так, якщо я пальцями зможу. Ну, зрозуміло, оце, що висить таке згори. Оце він звідси запресовується і тут він звисає. Його функція е, робити вприск, він, ну, наче форсунка, е, він вприскує в цей дифузор топливо, і це вже топливо потім е, вакуум затягується в Ну, в камеру згорання. І якщо він не тримає, а він має пускати в одну сторону, туди має топливо пускати, назад не, не пускати. Ну, є дві такі поломки саме, два види поломки саме цього, цього клапана. Перше, це коли він просто засоряється, і він, ну, теж не, і в ту і ту сторону він пропускає топливо, стікає топливо постійно, ну, з праймера. Навіть деколи, якщо ви поставите бензокосу ну, в такому стоячому положенні, як дехто припирає, то з бензобака через цю форсунку все топливо може з часом витекти вам в циліндр, довкола ціла лужа буде. Ну, якщо ви бачите, що з карбуратора підтікає, це швидше за все пустив клапан форсунка. Це одна поломка, просто він засоряється. Ну, можна його очищувачем попробувати прочистити, продути. Ну, тут вже п'ятдесят на п'ятдесят, деколи вдається прочистити і буде працювати справно і довго. Але є ще одна поломка цього саме жикльора, коли через неякісне топливо, або, я навіть не знаю, можливо, якийсь сильний перегрів може бути на сонцю, чи і на, ну, двигун перегрітий сильно і ще й на сонцю, на жару ви залишили бензокосу і топливо сильно нагрілося, то ця мембранка, вона наче, ну, зігнеться, наче листочок, і також буде не рівно прилягати. В такому випадку також він цей клапан не буде тримати. Ну, в цьому вже випадку він фактично не, ну, не ремонтно пригодний. Його можна просто випресувати, якщо у вас є справний якийсь карбюратор, що щось на нім якась друга проблема, дефект, а цей жикльор добрий, то можна просто перепресувати. Як ремкомплект він зустрічається дуже рідко і, як правило, він оригінальний, він коштує, ну зараз я не знаю, сумасшедші там гроші, можливо, зараз півціна <laughs> карбюратора, якщо <clears throat> десь я так шукав колись на, правда, і то на, на еф ес п'ятдесят п'ять штіля знайшов був такий ремкомплект, то це просто не, нерозумно купляти, краще купити китайський карбюратор, він вам, ну, може так не послужить якісно, як, але він вам відслужить те, що, що вам потрібно. Тож, на жаль, я сьогодні вже хотів дзвонити хазяїну, похвалитися, що бензокоса все працює. І тут Прийдеться його розчарувати. Потрібно купляти цей карбюратор. Оригінальний дуже дорогий, щось в районі від тисячі п'ятисот до двох тисяч, здається, зараз, якщо не помиляюся. Ну, китайський, ну, біля п'ятисот гривень. Дуже багато я вже міняв цих карбюраторів, китайських ставив. Ну, в цілому можна сказати, що щодо китайських карбюраторів, то так, якщо ви його купили і поставили, і він працює, то він вам і буде працювати. Тобто, якщо нема ніякого дефекту з заводу, то він буде працювати. Звичайно, можливо, буде трошки більше топлива, як правило. Ці китайські карбюратори трошки більший розход топлива дають. Ну і ресурс, можливо, не такий буде довший. А в остальному бензокоса буде працювати нормально і справно, як, як і на оригінальному. Тож, такі, як кажуть, пірги. На жаль, стається і таке. І що цікаво, що ця бензокоса, якщо я її заведу, якщо, ну, не на підсосі, зараз постараюся завести, получиться, то вона буде працювати, тому що цей жикльор, його ж функція при роботі пускати тільки туди. А от уже, якщо ви заглушите, то буде зразу вам заливати мотора, горячу буде важко завести. Так. Ну, як правило, так, такі симптоми відбуваються. І цей праймер взагалі він тоді пустий, бо зразу топливо з нього стікає. Ось так. Все. Всім пока. Кілька разів я, ну, ремонтував даний вид поломки, цей клапан перепресовував, випресовував його, очищав там і так далі. Ну, як сказати, бували випадки, що вдалося його реанімувати, але, ну, в цілому цим займатися не варто. Хіба що для себе чи своїх, ну, сусідів, близьких, знайомих. Тому що, ну, бувало, що там все добре, ніби зремонтувалося, він працює там тиждень-два, людина покосила і знову він починає цей клапан е, ну, давати свої несправності. Тож е, Ну, я кажу, для себе ще, для якихось знайомих, ну, варто заморочитися. Якщо маєш час, то, як кажуть, а получиться або не получиться. п'ятдесят на п'ятдесят. Для інших, тим більше, якщо людина десь далеко живе і везе тобі цю бензокосу, і ти витрачаєш час на ремонт, і вони тобі щось там і заплатили якісь гроші, а людина попрацювала і з того в результаті ніч бензокоса знову не, не працює через деякий час, то ну, це просто краще купити новий карбюратор і, і все. І не глядати собі проблем на свою голову, як кажуть.